Доброго дня, поважні члени журі та учасник олімпіади. Я Морорян Елена, учениця 11 класу Боянського ліцею «Лідер» імені Іона Некулче. Представляю до вашої уваги свою дослідницьку роботу на тему «Поліетиленові пакети – недооцінена проблема сьогодення. Альтернативи поліетиленовим пакетам». Проблема сміття настільки глобальна, що розглянути всі її чинники в одній роботі абсолютно неможливо. Тому я розгляну лише її один аспект, але той, який щодня породжує тонни сміття на багато-багато років, і це поліетиленові пакети. Куди не кинь оком, навколо розкидані поліетиленові пакети та інше пластикове сміття. Цей гнітючий вигляд став нашою буденністю. Ми ходимо в середовищі, не помічаючи, що навколо нас лежить пластиковий ворог, який в природному середовищі буде розкладатися на сотні років, при цьому отруюючи все навколо смертельними канцерогенами. Дослідження забруднення довкілля поліетиленовими пакетами, шляхи зменшення такого забруднення є досить актуальною темою, від якої залежить наше здоров'я та майбутнє нашої планети. Мета роботи – привернути увагу до проблеми забруднення середовища поліетиленовими пакетами в селі Бояни, обґрунтувати важливість правильної їх утилізації з метою подальшого використовування, створити біопластик на основі крохмалю, який не завдаватиме шкоди навколишньому середовищу. Для виконання мети були поставлені наступні завдання: дослідити проблему забруднення навколишнього середовища пластиковими пакетами, з'ясувати, як вирішується дана проблема в селі Бояни, виробити рекомендації щодо зменшення забруднення, винайти шляхи застосування використаних пластикових пакетів, провести розрахунки кількості поліетиленових пакетів за тиждень, за місяць, накопичене у сміттєвому кошику однієї родини, провести анкетування серед учнів та їхніх батьків щодо ставлення до поліетиленових пакетів, провести експериментальні досліди з виробництва крохмалопластів у домашніх умовах. Об'єкт дослідження є поліетиленові пакети. Предмет дослідження є синтез власних крохмалопластів як спосіб заміни пластикової продукції. Офіційною датою початку масового застосування поліетиленових пакетів вважається 1957 рік. Саме тоді в США була створена перша машина для виробництва поліетиленових пакетів. Переважно вони використовувалися для пакування хлібобулочної продукції. Зрештою, в 70-х роках з'явилися перші пакети з ручками, неймовірно легкі та тонкі пакети-майки. В Україні почали виробляти пакети наприкінці ХХ століття. Які ж переваги ми оцінили у пакетів з поліетилену? Міцність, надійність, зручність, місткість та доступна ціна. Тому з певною гордістю покоління нашої планети середини 50-х і дотепер можна справедливо називати целофановим. Проте, як то кажуть, не було б так смішно, якби не було так сумно. Продукти розпаду пластику є дуже небезпечними. Потрапляючи в довкілля, пластик розпадається на крихіткі мікроскопічні шматочки, які осідають у ґрунтах або забруднюють водні шляхи. Тони пластику щорічно потрапляють в світовий океан, що призвело до утворення двох величезних сміттєвих ділянок із загальною площею, що перевищує територію США.
Від поліетиленових пакетів щороку гине біля 1 мільйона птахів, більш як 100 тисяч тварин. Працюючи над роботою, ми дослідили розміщення несанкціонованих сміттєзвалищ на території нашого села. На карті вони відмічені червоним кольором. Причинами нагромадження сміття вважаємо відсутність належної культури громадян, відсутність необхідної кількості контейнерів для сміття. Справжньою проблемою для села є вивезення сміття. Воно велике, однак до свого сміттєзвалища немає. Відтак жителі села змушені возити сміття до сусіднього села Припруддя, мають із цим селом домовленість. Тому ми подумали, а чи не можна якось вирішити цю проблему, хоча б в межах нашого села. Вирішити дане питання ми спробували за допомогою дуже простого експерименту. Впродовж місяця ми підрахували кількість фасувальних пакетів великих розмірів, які використовувала моя сім'я. В середньому щодня використовувалося 5 пакетів, отже в місяць 150. Всі використані поліетиленові пакети складалися в поліетиленову пляшку ємкістю 1,5 літрів. У пляшку ємкістю 1,5 літрів увійшло 95 пакетів. Обчислили площу забруднення пакетами довкілля за один місяць. Для цього зібрані пакети розклали на рівну поверхню та порахували кількість пакетів в 1 метр квадратному. Середній розмір пакета 20 на 25 см, тобто 16 пакетів вкриють 1 метр квадратний поверхні, а пакетики з пляшки закриють площу 6 метрів квадратних. Оскільки ми зібрали за один місяць 150 пакетів, моя сім'я забруднює площу 9,4 метри квадратних. Якщо взяти, наприклад, що в нашому ліцею навчаються 325 учнів, тобто 325 сімей. А 325 сімей використовують за місяць 48 750 пакетів, якими можна вкрити 3047 метрів квадратних. Уявіть собі, яка ж кількість використованих пакетів у масштабах України. Це ж справжня екологічна катастрофа. В даний час існують три основні способи утилізації, наведені на слайді. Ми вирішили з'ясувати, як поводиться поліетиленовий пакет при стандартних способах утилізації, і вирушили до шкільної лабораторії, де за допомогою вчителя хімії провели дослідження. Ми спробували спалити поліетиленовий пакет. На подив, полум'я ми не побачили. Шматок від пакета почав тліти, капати розплавленим матеріалом, при цьому виділявся їдкий запах. Ми зробили висновок, що спалювати таке сміття небезпечно. У процесі горіння в атмосферу викидається величезна кількість канцерогенів, які забруднюють повітря. Також дослідили, як цей матеріал поводиться в розчинах лугів чи кислот. Для цього відрізали два шматочки поліетиленового пакету і поклали у два хімічних стаканчиків. В один долили сульфатну кислоту, а в інший натрій гідроксид.
Бо жодних видимих змін не сталося, отже спосіб впливу хімічними речовинами при утилізації поліетилену не підходить. Для того, щоб з'ясувати, в яких же факторах навколишнього середовища відбудеться найбільш швидке розкладання полімерних матеріалів, нам знадобилися наступні матеріали: крафтовий папір, шматок поліетиленового пакету та біопакету, 3 склянки з водою та компостна яма. 3 липня 2023 року в склянках з водою помістили досліджуючі зразки, а також закопали їх в компостній ямі. Через 3 місяці ми перевірили стан зразків. Результати наведені в таблиці. Отже, ґрунтове середовище сприяє розкладанню біопакету та крафтового пакету, але для кращого результату необхідно більше часу. Вода не найкраще середовище для розкладання пакетів. З 1 січня 2023 року остаточно набрав чинності закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. У вжитку дозволяються біопакети, товсті пластикові пакети та паперові пакети. Ми вирішили з'ясувати, чи дотримується даного закону супермаркет «Добре» в селі Бояни. У супермаркеті пропонують два види поліетиленових пакетів. Поліетиленові пакети товщиною від 50 мікрометрів та більше, які коштують 3 гривні 50 копійок. Біорозкладні пакети, які коштують 1 гривню 50 копійок, але й у них є один істотний недолік – низька міцність. Біорозкладні пакети – це вироби, які можуть бути виготовлені або з органічної сировини, або на основі нафти, як звичайні поліетиленові пакети. Ми дослідили, чим відрізняється біопластика від пластики з нафти, який зовнішній вигляд має біопластики та які переваги та недоліки мають біопластики. Ми створили біопластик власними зусиллями. Для створення біополімерів ми використовували кукурудзяний крохмаль та інгредієнти, що сприяють гідролізу крохмалю, оцтову кислоту або солі, а також гліцерин для надання гнучкості та м'якості біополімеру. Вода є одним з основних реактивів реакції гідролізу крохмалю. Від кількості води залежить і ступінь в'язкості та відповідна товщина упаковки. Всі інгредієнти, які наведені на слайді, потрібно змішати і варити в ємкості при постійному помішуванні до згущування. Суміш охолоджується і формується. Результати досліджень представлені на слайді. Провели анкетування серед учнів та їхніх батьків щодо ставлення до поліетиленових пакетів. В анкетуванні взяли участь 16 сімей учнів 7 А класу нашого ліцею. Учасникам анкетування були задані наступні запитання, які представлені на слайді. Анкетування показало, що в сім'ї учнів найбільш використовують поліетиленові пакети та в більшості випадків пакети викидають. Не звертають увагу на біопакети в магазинах. Також багато хто не знає про шкідливий вплив поліетиленових пакетів на довкілля. Більшість не готові відмовитись від використовування пакетів. Взявши до уваги результат анкетування, ми запропонували рекомендації щодо зменшення забруднення навколишнього середовища поліетиленовими пакетами. Обмежити використовування поліетиленових пакетів, повторно використовувати придбані пакети, сортувати сміття та правильно утилізувати їх.
Як використовувати паперові пакети та торбинки із тканин. Із поліетиленових пакетів можна зробити безліч речей, корисних та оригінальних. Учні нашого ліцею використовують поліетиленові пакети для вирощування рослин. Зрізавши листок фіалки, ми помістили його в ґрунт, накрили горщик з рослиною поліетиленовою плівкою, створивши ефект теплички. Через кілька тижнів із землі з'явився новий листочок. Цю властивість можна використовувати для вирощування розсади та кімнатних рослин, а також овочів на дачних ділянках. За результатами дослідження, учнями нашого ліцею були проведені різноманітні просвітницькі акції. Як висновок, можна сказати, що в результаті проведених ними досліджень як альтернативу можна використовувати біорозкладні пакети з кукурудзяного крохмалю, які повністю розкладаються. Але якщо такий пакет просто викинути на смітник, він і не розкладеться, і переробка другої його не вийде. Отже, потрібно використовувати свідомо. Ми вже завдали екології великої шкоди. Якщо зараз не почнемо над цим замислюватись, то для майбутніх поколінь може бути запізно. Дякую за увагу.